Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань. Головуюча Фарус Лідія Олександрівна розпочала комісія постійна свою роботу. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань присутні три члени комісії, що складає більше половини від загального складу, а саме Фарус Лідія Олександрівна, П'ятківська Руслана Семенівна, Охрем Марія Іванівна. Запрошені начальник відділу економіки, інвестицій та розвитку громади Сергій Сухомлін. Кворум є, засідання комісії правочинне. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань є правочинним. Відповідно Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний. Перше. Про створення молодіжної ради при Веренчанській сільській раді доповідає начальник відділу економіки, інвестицій та розвитку громади Сергій Сухомлін. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання постійної комісії. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питання про створення молодіжної ради при Веренчанській сільській раді. Доповідає Сергій Сухомлін. Будь ласка.
Е, Шановна комісія, е, На ваш розгляд питання щодо створення молодіжної ради як консультативно-дорадчого органу при Веренчанській сіль- сільській раді, затвердження положення про молодіжну раду при Веренчанській сільській раді згідно з додатком один та затвердження складу молодіжної ради при Веренчанській сільській раді згідно з додатком два. Е, Для чого потрібна молодіжна рада нашій громаді? Молодіжна рада е, – це один із е, консультативно-дорадчих органів е, при або е, виконавчому комітеті, або е, е, сільській раді, е, який е, проводить, грубо кажучи, майже всю е, молодіжну політику е, в даному О Т Г. Е, Також вони е, потрібні для більшості е, грантових заявок як е, розвиток громади, е, тому що дуже велика кількість е, закон- закордонних донорів і інвесторів е, вимагають, щоб при О Т Г е, була створена молодіжна рада як консультативно-дорадчий орган, е, та також на них е, видає, е, надає їм е, фінансування для е, проведення е, заходів, які стосуються е, молодіжної політики в Україні. Е, Також е, це є е, Європейська хартія, яка прямо вимагає існування молодіжних рад як консультативно-дорадчих органах при сільських, місцевих, обласних радах. Е, І без е, даного органу е, в моєму відділі та, зокрема, у О Т Г е, зв'язані руки для е, отримання е, міжнародного фінансування проєктів, які визначені е, як пріоритетні в нашому О Т Г.
Дякую. Дякую. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Голосували за всі члени комісії, всі три члени комісії. Рішення приймається. Висновки та рекомендації додаються. Питання розглянуте. Дякуємо за роботу.
Дякую.
Вам дякую.